Почнемо зі збитих сушок, а саме з хронології падіння російських літаків за останні два місяці. Впало їх чимало. Якщо говорити точно, то сімнадцятого лютого вперше стало відомо про збиття трьох російських літаків. Це були два Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять, який по факту повинен був їх прикривати від наших ракет. Станом на двадцять перше лютого вже було сім збитих сушок, потім була невелика пауза, всього за лютий збили дванадцять літаків Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять. Але сушкопад не припинився. В першій половині березня збили ще два таких літаки. Це все було на східному напрямку фронту. В чому загроза сушок для нас, ви знаєте, вони несуть кляті керовані авіаційні бомби, так звані каби. Вони ними продовжують бомбити по всій лінії фронту, в тому числі вже навіть Харків. І Су тридцять чотири, на жаль, це можуть робити на відносно безпечній відстані від сімдесяти до ста двадцяти кілометрів від фронту. Це велика проблема для нас, яку можуть вирішити патріоти, їх потрібно більше, також винищувачі еф шістнадцять. Саме в лютневу кампанію всі а, говорили про гуляючий Petriot по різних напрямках на фронті, який один за одним знищував російські літаки. Це було схоже на правду. Саме Petriot може збивати ракетами ПАК два аеродинамічні цілі на відстані в сто шістдесят кілометрів, а це крилаті ракети, гелікоптери і, звичайно, російська авіація. До речі, вперше ця американська система себе проявила а, саме проти літаків ще аж осінню минулого року, коли позбивала за один день одразу три російських Су тридцять чотири, але це було на Херсонському напрямку. Тобто за останніх а, два місяці ми маємо чотирнадцять збитих сушок, але це було до вчорашнього вечора, поки над Севастополем не впав винищувач Су двадцять сім. Виходить п'ятнадцятий ювілейний літак, до якого дивимось по карті від неокупованих територій понад двісті тридцять кілометрів. Відповідно, Petriot з дальністю в сто шістдесят кілометрів туди не добиває, виникає, виникають питання, тому згадаємо збитий в лютому над Азовським морем великий і дорогий за триста тридцять мільйонів доларів літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Тоді вперше заговорили про радянський З Р К С двісті, який, можливо, міг уразити цей Д Р Л В, оскільки ракета від С двісті може залітати на всі двісті п'ятдесят кілометрів і навіть далі. Були свідки, але ціль для неї, щоправда, повинна увесь час підсвічуватися радаром, інакше вона не наведеться. Загалом старе, але цілком може бути робоче. Зрештою, російська сушка над Севастополем впала в море, навіть з'явилися відповідні кадри.
Ось вона пішла в штопор. Пілот, до речі, встиг катапультуватись. І російські ресурси свою версію міняли кожних п'ятнадцять хвилин. В Севастополі вила в той час сирена, працювала російська П П О, але виглядає так, що спочатку сказали в них, що це був friendly fire. Такий варіант цілком, до речі, можливий, оскільки в них, до речі, є своя система розпізнавання типу свій-чужий, яка класифікує повітряні цілі, але за версією самих росіян ще раніше вони вже не раз збивали свою авіацію через помилку їхньої П П О. Тобто над системою є питання. Друга версія – Су двадцять сім над Севастополем загорівся через технічні неполадки. І третя – наша С двісті, яка може прилітати на всі двісті п'ятдесят і триста кілометрів. Питання в радарі. Зрештою, п'ятнадцята ювілейна сушка впала в Чорне море. До речі, про ці всі версії ми детально поговоримо з військовим аналітиком Олександром Коваленком вже в суботу. І не лише про це, тому слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Тепер будемо говорити про наш фронт. Розпочнемо з Авдіївського напрямку. Підводимось до нього. Знову ж таки, піду по хронології, але наперед скажу, що наша третя штурмова здійснила там прорив. Тут насправді є динаміка пониження активних наступів росіян, саме якщо говорити про напади широким фронтом, а найактивніший ворог зараз зі сторони Бердичів. Востаннє в них було тут просування з північної сторони, ви бачите її поміченою на карті. Тут вони задіють бронетехніку, дуже часто десантуються з бетерів, по яких успішно працюють наші Бредлі, регулярно використовують тактику і малих піхотних груп, намагаються швидко пересуватися на багі квадроциклах. А ви знаєте, що також вони застосовують легкі китайські, як їх називають, гольфкари. Таким чином пробують заскочити далі сірої зони і там закріпитись. Зокрема, сорок сьома бригада опублікувала кадри роботи в районі Очеретини. Ось зараз я підтягую це відео. Двоє окупантів, ось вони блукають. Двоє окупантів ходили там по приватному сектору, помітили наш еф пі ві-дрон. Спочатку, ви бачите, один з них ховався за деревом, а далі вони зайшли в привідкритий гараж, але двері повністю не зачинялись. Зрештою, ці двері Відкрив наш еф пі ві-дрон, і з цього гаража, як ви бачите, вже ніколи ніхто не вийде. І забіжу наперед, абсолютно ідентична ситуація трапилась на лівобережжі Херсонщини. Ми ще про неї теж поговоримо. Росіянин теж шукав схованки від нашого еф пі ві-дрона, знайшов альтанку, де, можливо, до приходу окупантів поряд з нею люди собі спокійно смажили м'ясо і відпочивали. Зрештою, наш безпілотник влаштував, можна сказати, последній праздник жизни росіянину. Альтанка, на жаль, згоріла теж.